Ще молодий вид спорту Pole dance завойовує серця прихильників по всьому світу. За підтримки Сумської федерації повітряної акробатики та Полтавської адміністрації показати свої вміння мали змогу дівчата від семи до тридцяти п'яти років.
В первую очередь мы стараемся найти, открыть новых спортсменов, привлечь людей к нашему виду спорта, э, к здоровому образу жизни в целом. Э, Ну и, конечно, получить э, какое-то развитие уже имеющихся спортсменов, э, какие-то возможности для э, дальнейших их выступлений открываются. То есть они, когда выигрывают региональный чемпионат, они потом принимают участие в чемпионате Украины и выходят на международный уровень.
Гімнастика на пілоні небезпечна, адже всі трюки виконуються без страховки. Особливу увагу треба приділяти дітям, адже у них майже відсутнє відчуття страху.
Дети лезут на высоту без страховки, без ничего. У детей отсутствует чувство страха, и поэтому они лезут, делают, делают, их ничего не останавливает, скользкие руки их не останавливают, и в момент они могут падать. Вот, это, конечно, очень страшно.
За результатами змагань на всеукраїнський чемпіонат «Весна дві тисячі шістнадцять» у Харків з Полтави поїде представниця студії танців «Манія» Юлія Кулінич. Вона у важкій боротьбі здолала представницю студії «Бріліанс».
Масса эмоций позитивна, драйва, адреналіна. Воно варто того, щоб виступати. Обязательно нужно тренироваться и выступать.
Останній рік Юля тренується щодня і завдяки цьому матиме шанс представити Україну за кордоном на чемпіонаті Європи у Празі.